Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми розберемо цікаву тему з приводу того, що сталося із Сполученими Штатами, чи Сполучені Штати поміняли свою стратегію стосовно України, а якщо поміняли, то чому і в чому? Багато було чуток, ось чому Трамп вирішив ні сіло, ні впало передати Україні п'ять петріотів, взагалі повернути зупинену зброю в Польщі. Що було цим тригером? Що штовхнуло Трампа, який робив усе для того, щоб допомогти Росії встояти і вийти із війни з Україною з мінімальними втратами, що спонукало Трампа до цього? Є чутки про те, що це зробив дзвінок Радослава Сікорського. Було влучання у консульство Польщі в Україні, і це стало приводом того, що Радослав Сікорський зателефонував до Кіта Келлога. Кіт Келлог, коли почув, що було заатаковано російськими засобами ураження дипломатичну установу країна-члена НАТО, одразу зателефонував Трампу, і Трамп дає відмашку: все, Україну підтримуємо як ніколи. Є інша версія, що спричинив це все дзвінок телефонний від Фрідріха Мерца, німецького канцлера, до Трампа. І каже, що цей дзвінок був вже після телефонної розмови Кіта Келлога із Радославом Сікорським, і пізніше телефонував він Трампу. Заплутана історія. Хто кому телефонував, що сталося, змінилося ставлення. І, як на мене, традиційно завжди за цими хитросплетіннями телефонних дзвінків, використання амбіцій Трампа, використання його психофізичної залежності від похвали, від його нарцисизму. Звісна річ, все це може бути, все це може мати місце, і нарцисизм, і певні вміння впливу на таку специфічну особу, як Трамп. Ну, в принципі, чим специфічніша особа, тим легше на неї впливати. Але тим не менше, що насправді було головною генеральною спонукою до того, аби Трамп і, головне, та частина його оточення, яке не зовсім мага, але насправді вважає, що Америка має змінити зовнішньополітичні орієнтири і перестати бути опікуном Європи, а стати опікуном власної безпеки, тобто ізоляціонізм поміркований. Тобто це такі помірковані ізоляціоністи. До них належить і Кіт Келлог, і багато інших осіб, які, в принципі, в орбіті Трампа, але трошечки мають іншу позицію, ніж уся решта, оця от Make America Great Again. Але для них усіх є спільним ворогом Китай. Китай є важливою історією для того, щоб бути подразником не тільки для Трампа, бо він постійно про це наголошував у свій перший термін, намагався якимсь чином впливати на Китай. Слабо це у нього тоді вийшло, і зараз оці всі атаки податковими тарифами і з тим, щоби спонукати інших учасників ринку світового впливати на Китай разом зі Сполученими Штатами, все це є частиною такої безпекової стратегії Сполучених Штатів генерально. Ну, тому що Індотихоокеанський регіон, ну, тому що Тайвань. Насправді, якщо ствердити про сам Тайвань, то для багатьох радикальних представників МАГі Тобто цього радикального крила республіканської партії, яке утворилося якраз під Трампа, ось вони є противниками допомоги не тільки Україні, але навіть Тайваню. І тим паче в протистоянні з Китаєм вони вбачають тільки економічний і торгівельний сенс, але не військовий. І ось тут важливою є заява представника Сполучених Штатів при НАТО. НАТО останнім часом почало відігравати в Сполучених Штатах значно важливішу і впливовішу роль, ніж це було раніше. Ну, тому що раніше це була структура підшефна Сполученим Штатам. Ну, там все вирішувалося, як тоді вважалося в Вашингтоні, консолідацією позицій двох країн, ну, окрім Сполучених Штатів, це Німеччини і Франції, бо Лондон завжди був по боці Сполучених Штатів, і от скоординували позиції в цій четвірці і практично вирішено питання будь-якої стратегічної концепції. Зараз ситуація змінена. І зусиллями Сполучених Штатів в тому числі. Спочатку це були зусилля по консолідації НАТО попередньою американською владою, щоб протиставитися загрозі російського втручання в глибинну Європу і протиставитися агресії неспровокованій Москви проти Києва. І відповідно це було тоді стимулом інакшого ставлення Сполучених Штатів до НАТО. Тому представник Сполучених Штатів при НАТО – це не пересічна і не вторинна фігура, а це фігура десь такого ж самого рівня, як і Кіт Келлог, як Стів Бессент. Тобто рівно віддалені вони практично є. Тому його заява буде цікавою. Що заявив в етері Fox News? Ну так, Fox News, але тим не менше, це американське телебачення, хай воно має там свою орієнтацію, підтримує республіканців, але саме там представник Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер то заявив, він каже, що Китай вважає, що він веде проксі війну руками Росії зі Сполученими Штатами і Західним світом. Китай хоче, щоб увага Сполучених Штатів була зосереджена на війні Росія-Україна, а не на китайській проблемі, яка вже, яку я вище висвітлював, є важливою для Вашингтону. Вони хочуть, щоб США не могли сфокусуватися на інших проблемах та інших стратегічних викликах, що логічно. Але цього не відбудеться, наголошує Меттью Вітакер в етері Fox News. Я думаю, Китай прорахувався, каже він, бо те, що відбувається на полі бою в Україні, за ним пильно стежать Сполучені Штати. І Сполучені Штати вважають вустами Меттью Вітакера, що Китай веде проксі війну проти Заходу руками Росії. Тобто Вітакер називає Росію проксі Китаю. І повірте, це ого, можна сказати абсолютно відверто. Бо одна справа, коли тебе називають економічним підтримувачем Росії, забезпечувачем її економічно, фінансової економічної стійкості, коли ти там видаєш субсидії Росії, кредитуєш російську війну. А інша справа, коли тебе називають тим, хто смикає за шнурки, коли тебе називають тим, хто керує проксі силами, тобто Росією, у війні із Заходом. На це вже не може не звертати уваги Сполучені Штати. Тут вже не можна тепер перефокусовувати свою увагу на що-небудь інше, ніж саме на цю війну, яку провадить Китай руками Росії. І ця заява, знов-таки, наголошую, Меттью Вітакера, котрий є представником Сполучених Штатів при НАТО, Північно-Атлантичному альянсу. Вперше заявлено, що Сполучені Штати не усунуть фокус уваги з України на користь інших стратегічних союзників, наприклад, Тайвань. Цього не станеться, каже Вітакер. І це також, ну, мега важливо, тому що Тайвань, хоча знов-таки, я казав вище, що і Тайвань викликає роздратування у частини радикальної республіканської партії, яке прийнято називати середовищем МАГА, тому що вони хочуть повної ізоляції Сполучених Штатів. Звичайно, не всі хочуть, і не цими голосами вирішується доля Конгресу і Сенату, але тим не менше ці голоси відчутні. Проте вже тепер добре і голосно заявлено представником Сполучених Штатів в військовій організації, що фокус уваги з України, переключений на Тайвань, не буде. Тобто фокус уваги на Тайвань буде спрямований разом з Україною, бо вважають Сполучені Штати, що Китай стоїть за війною Росії проти України і проти Заходу. Тому, до речі, недаремно Росія постійно наголошує, що воює не з Україною, програє на полі бою не українцям, втрачає свої ресурси, стирається не об Україну, а об НАТО, об Європейський Союз, об Західний світ. Тобто Західний світ увесь проти неї. І таким чином, звичайно, Росії легше звітуватися перед старшим братом, перед шефом, яким у цій війні бачить себе Китай. Також в цій заяві вперше сказано, що Китай фінансує вбивства українців, вбивства мирних громадян. Одна річ, коли тебе м'яко називають країною, яка підтримує Росію, допомагає їй обходити санкції, забезпечує тими технологіями, які мають подвійне призначення, тримає загалом економіку на плаву, на поверхні, не дає їй втонути. І зовсім інше, коли тебе фактично прирівнюють до вбивць. І це прирівняння до вбивць робить офіційна американська посадова особа. Звісно, тут не ведеться про пряму, пряме звинувачення Китаю, що він своїми руками вбиває українців, викрадає дітей і руйнує українські міста. Але він це робить чужими руками, каже Вітакер. Він каже, що Китай оперує своїми проксі-силами, тобто Росією, у війні з Заходом. Бо Китай вже не приховуючи стверджує, що він фінансує Росію, підтримує, ну, Росію, не війну, але Росію. А відповідно, коли ти підтримуєш Росію, ну, то ти підтримуєш війну. Іран також не підтримував ні Хамас офіційно, ні Гезболу. Він їх просто фінансував, забезпечував можливостями, передавав зброю. А так, ну, не підтримував, ну, не було представництва, до речі, Хамасу прямо в Ірані. Насправді, і вони були розташовані в інших країнах, там, В Об'єднаних Арабських Еміратах, в Індонезії планували вони розмістити своє представництво, так і не розмістили, до речі, в Туреччині тимчасово перебували деякі представники. Тобто офіційно Іран не визнавав, що всі решта збройні сили, які воюють з Ізраїлем, є його офіційними проксі, і там є вони ледве не на прапорах Ірану. Так, неофіційно підтримують боротьбу, неофіційно, боротьбу, чужу, не нашу. Так само тепер виглядає Китай в очах Америки, принаймні так вважає, що виглядає Китай в очах Америки офіційно американська посадова особа. Це найжорсткіша заява Сполучених Штатів щодо Китаю на даний момент, до речі. І це вона зроблена, ця заява, не у зв'язку із торгівельною війною, не з проблемами протистояння з тарифами, а саме у зв'язку із допомогою Китая Московії. І ще й на такому високому рівні, тому що, давайте погодимося, це високий рівень. Представник при НАТО від Сполучених Штатів зараз відіграє навіть важливішу роль, ніж міністр оборони Сполучених Штатів. Ну, тому що це, якщо взяти табель про ранги, насправді це вища посадова особа, ніж міністр оборони. І міністр оборони, може б і дозволив собі таку заяву, але він її не робить, бо він має інші погляди. Тому, може, він так вважає, але мовчить. А ось Меттью Вітакер це стверджує. Зрозуміло, казати – це не мішки перевертати. Слова – це тільки слова. Але ці слова є найжорстокішими останньо сказаними Сполученими Штатами. Це селить сподівання в те, що Сполучені Штати таки радикальніше змінять свою позицію стосовно війни Росії проти України і стосовно підтримки України за США заявлено. І з цим Китаю доведеться змиритися, і світові також. Ще одна важлива навздогін попередня заява Вітакера, яку він зробив в інтерв'ю для Fox News. Росія все ще не контролює і двадцять відсотків української території, каже він. Вони понесли мільйони втрат. Так і каже, мільйони втрат, не один мільйон. І продовжують воювати у стилі Першої світової війни. М'ясорубка, масові атаки, м'ясні штурми, і у них все одно немає реального просування, каже Вітакер. І ясна річ, тому що про мільйони можна також дати поправку на те, що Трамп заявляє мільйони туди, мільйони сюди, але тим не менше, в даній заяві пролунало те, що китайські проксі втрачають мільйони. От добре, мільйон на полях бою в Україні, і Китай стоїть за їхньою спиною, тому що Китай забезпечує діяльність своїх проксі. Якщо Росія – це проксі Китаю, то Пекін несе відповідальність за те, що відбувається в Україні також. І, до речі, це треба врахувати, подібні заяви, і тиражувати їх саме українцям, бо українці, на превеликий жаль, продовжують торгівельні, інші дипломатичні, культурні стосунки з Китаєм. Незрозуміло для чого, яка перспектива цих стосунків, але тим не менше це існує. І на це витрачаються і ресурси, і зусилля І головне, Китай надалі є частиною формування української економіки, чого не мало би бути, бо Україна має передовсім, на відміну від інших своїх союзників, дбати про те, щоб її політичний рахунок був чистим, чистішим, ніж цього би навіть хтось би хотів, щоб не було закидів. Бо коли заявляється, що не підтримуєте Росію, введіть санкції, ну то давайте почнемо, можливо, з санкцій проти Білорусі українських, проти білоруських посадовців. От Естонія ввела ці санкції, а Україна досі ні. Ми, до речі, про це поговоримо, на це звертаємо увагу і будемо в подальшому звертати увагу і слідкувати за тим, що відбувається. А вас, шановні глядачі, я хотів би закликати прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо підписані, чи поставили ви відмітку на дзвіночок, щоб одразу, як тільки з'явиться щось нове на каналі, ви про все мали інформацію, подивились, якщо сподобалось, поставили вподобайку, поширили серед своїх знайомих і близьких, поставили у себе на аккаунті в своїй соціальній мережі і цим допомогли каналу рознести інформацію, яка сподобалася вам. Дякую вам за це, що ви це робите. Дякую вам за вподобайки, за підписки, за підтримку. Задавайте запитання, коригуйте роботу каналу. Я залюбки буду з вами в цьому співпрацювати. Всього найкращого, все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!